Два борти перекат, випуск номер 2. Минулого разу я анонсував виступи наших снукеристів на British Open. І Юліан Бойко, і Антон Казаков відіграли свої матчі. Особливо відмітимо виступ Бойка. Він подолав один раунд, перемігши з рахунком 4-1 гравця з топ-16 світового рейтингу, китайця Си Цзяху. В наступному раунді, щоправда, на жаль, він поступився з таким же рахунком фіналісту останнього чемпіонату світу Джеку Джонсу, але був дуже непоганий виступ від Юліана. Антон Казаков поступився вже в першому раунді 0-4 для Ліама Девіса. Щоправда, в другому фреймі матчу відбувся досить цікавий епізод, коли на столі залишалася одна чорна куля, і на досить складній різці Антону вдалося забити її, але биток влучив у лузу. І як наслідок, замість ймовірного рахунку 1-1 Антон отримав 0-2, що, звісно, в матчі до 4 перемог є досить вагомою перевагою. І, на жаль, матч закінчився з сухим рахунком, сухою поразкою для Антона. Ще один відбір відбувся на International Championship, великий китайський турнір. На нього запрошення отримав лише Юліан Бойко. Зіграв він свій кваліфікаційний матч проти китайця пана Дзюньцюя і, на жаль, поступився з рахунком 1-6. Q-тур у Софії завершився перемогою валійця Ділана Емері, який обіграв у фіналі Харві Чендлера з рахунком 4-3. Ми поглянемо на рейтинг цього туру. Юліан Бойко перемістився на сьому позицію і має в своєму активі 1200 очок. Антон Казаков 24-й, має 300 очок. Лідирує Андрес Петров з Естонії, який переміг на першому етапі цього туру. Наступний третій етап Q-туру відбудеться в Стокгольмі з 4 по 6 жовтня. І наші обидва спортсмени заявлені на цей турнір. Щоправда, Юліан Бойко знявся, тому що в ці ж дати в Китаї буде проходити турнір Ухань Open, на який пробився Юліан Бойко. І свій матч він буде грати 6 жовтня проти Джека Лісовські. В Стокгольмі Антон Казаков зіграє 5 жовтня проти шотландця Стівена Уордропера.
І наостанок досить цікава і своєрідна новина з пірамідного світу. В передмісті Чикаго Арлінгтон Хейтс відбувся турнір, за перемогу в якому давали цілий Range Rover. Цікаво, що в фіналі зійшлося два українці – Андрій Сеник та Максим Лавріненко. І перемогу здобув Андрій. І таким чином отримав головний приз – автомобіль Range Rover. Знову ж таки анонсую Вінницький турнір Кубок України, 150 тисяч гривень призовий фонд. Запрошую до реєстрації. Цікавий турнір, цікаві учасники. Вже зараз по заявочному списку можна зробити висновок, що підбирається досить непогана компанія. Турнір буде досить престижним, з високим рівнем учасників. Тому всіх запрошуємо. Грайте у більярд, будете їздити на Range Rover. Це не треба.